Багатий світ представляє 6 найцікавіших фактів про Новий рік в різних країнах. 3 нових роки у Таїланді. У Таїланді люблять свята, тому з радістю відзначають одразу три нових роки. Спочатку європейський 31 грудня, потім китайський, який випадає на дату між 21 січня та 21 лютого, і нарешті місцевий з 13 по 15 квітня. Причому атрибутика кожного свята також витримується відповідно до традицій. Європейський Новий рік відзначається з ялинками та Санта-Клаусами, китайський з драконами, що літають, прикрасами та вбраннями яскравих кольорів, частіше червоним та жовтим. Тайський з поливом один одного водою та обсипанням кольорової барви. Тайландці поєднують свою культуру одразу три різних свята, але однакових по сенсу. Це робить їх особливими. Добре, коли людина може поважати звичаї других держав і завжди мати святковий настрій, незалежно від того, в кого яка релігія і яка історія створення цих свят. Виноградний перекус в Іспанії. Понад 100 років тому в Іспанії був надвисокий урожай винограду, і жителі вигадали цікаву розвагу у новорічну ніч зібратися на головній площі міста та з'їсти по одній виноградині з кожним ударом курантів. З того часу ця традиція закріпилася, і іспанці із задоволенням збираються разом, щоб опівночі з'їсти по 12 виноградин на щастя. Традиція має незвичний корінь, але любі традиції треба поважати. Тим більше це завжди весело. Іспанці притягують таким чином до себе удачу. І по приказці, хто з'їсть 12 виноградин опівночі на Новий рік, тому буде везти весь рік. Але це все приказки. Всі ми розуміємо, що життя в кожного має баланс, і на кожне біле знайдеться чорне. Але все ж таки традиції на те й традиції. Гранати в Греції. Як правило, греки зустрічають Новий рік у сімейному колі. Рівно опівночі глава сім'ї виходить у двір і розбиває об стіну вдома гранат. Кидати треба якнайсильніше, адже якщо зерна розлетяться подвір'ям, сім'я житиме щасливо цілий рік. Дуже дивний звичай, чому саме гранат і яке це має відношення до щастя в сім'ї, але спосіб, щоб перевірити свою силу, непоганий. А якщо серйозно, то гранат в Греції вважається символом родючості, процвітання та подружжя. По легенді, грецька богиня Афродита посадила перше дерево гранату. На острові Кіпр золотий гранат став символом кохання. Підпалена бочка на вулицях Шотландії.
Напередодні Нового року шотландці підпалюють діжку зі смолою і котять її вулицями. Так символічно спалюють старий рік та прокладають дорогу новому. А під час бою курантів у новорічну ніч господар будинку відчиняє двері і тримає її відчиненими, поки не пролунає останній удар, щоб випустити старий рік і впустити новий. Шотландці вірять в те, що старий рік треба залишати в минулому, що є правильним. Все, що було, це вже пройшло, а новий рік – це як життя по-новому, нові можливості, нове життя. Тому вони таким незвичним способом відганяють від себе все погане, що сталося з ними в попередньому році, щоб це більше не повторилося. Помилки – це те, що робить нас мудрішими. Треба завжди цінувати той досвід, який ми пройшли через труднощі, і завжди цілитись вперед до нових перемог. Щороку нове ім'я. У Тихому океані є велика кількість дрібних островів, де розташовані різні держави. Їхня група називається Мікронезією. Саме мешканці одного з таких островів мають цікаву традицію щорічно змінювати своє ім'я. Звичайно, його не переписують у документах, а лише повідомляють рідним та друзям. За повір'ям, це допомагає заплутати злих духів. Прокинувшись 1 січня, члени сім'ї повідомляють один одному на вухо свої нові імена, які самі вигадали. Насправді, дуже цікавий спосіб зустрічати Новий рік, тим паче, якщо надоїло своє ім'я, враз взяв і змінив його. Дуже цікаво, а що було, якби в сім'ї всі були з однаковим ім'ям? Змогли б вони відрізняти один одного, коли їх гукають? Напишіть свою думку в коментарі. Але все ж таки іноді доходить до смішного. Наприклад, якогось року половина жителів села звали Майклом Джексоном. Просто уявіть, наскільки він був в свій час відомий, що навіть на якомусь далекому острові, далеко від цивілізації, половина людей називалась його ім'ям. Це дуже круто. Ну а ми йдемо далі. І останній найцікавіший на сьогодні факт – батьківщина Діда Мороза. Фінляндія вважається справжнісінькою батьківщиною Діда Мороза. Щоправда, тут його називають Йоулупукі, і живе він у Лапландії. Опівночі фіни виходять на вулицю і масово запускають феєрверки. Потім вдома вони ворожать на майбутній рік. Зазвичай це роблять на воску та олові. В одному з міст Фінляндії, Кемі, проходить щорічний сніжно-льодовий фестиваль. Поблизу цього міста розташований і сніжно-крижаний замок розміром 20 тисяч квадратних метрів, гордість усієї країни. Здавалось, що саме звідси походить знаменитий Дід Мороз, але чомусь в інших країнах, де є також Дід Мороз, все по-іншому. Є схожість, але немає єдиної картини. В цілому це вкотре доказує, що кожна країна має свої звичаї, навіть якщо історія свят одна єдина, та кожній по-своєму це все святкується. Все починається з родини.
Те, які традиції, які звички та які цінності в родині, звідси і починається свято. І коли в кожній родині є свої традиції, ці традиції народжуються в цілій країні і навіть інколи по всьому світу. Сподіваюсь, ролик вам сподобався. Якщо вам цікаво знати ще якісь особливі традиції у новорічну ніч, то ставте лайки, і я обов'язково зроблю другу частину, де розкажу про ще багато різних традицій та святкувань Нового року. Підписуйтесь на канал і не забудьте подивитись попередній ролик про найкращих підприємців 19-20 століть. До зустрічі!